Доброго дня, дорогенькі мої, доброго дня, любі друзі. Рада вас вітати на Тетяниному подвір'ї. Сьогодні у нас 25 чи 26, 26 даже березня, вже збилася со счету. Березень уже кінчається, все, вже треть весни ми вже з вами віджили. Сьогодні 26 березня, я в теплиці, температура в теплиці в моїй досить висока. Зараз світе сонечко, температура 20, 20, 24 градуси. 20, 24 градуси, де як показати, ось. 24 градуси. І в мене переростають баклажани, сині переростають. І вроді з одної сторони ще рано їх пікірувати, а з другої сторони я вирішила їх рискнуть, пропікірувати. Буду пікірувати не всі, а виберу тільки те, що вже попіднімалось дуже гарно, бо вже є по 4 листочка самостійних і вони перетягуються. Боюсь, щоб вони не стекли, бо як стечуть, то зовсім геть потеряю. Знайшла агрополотно 50-ку. Зараз пропікірую декілька рядків, покажу, як я це буду робити. І на ніч прикрию агрополотном і зверху плівкою. То будемо починати. Ось впереді ви бачите грядку, на якій ми сіяли з вами айстру. Айстра кожен день стає її все більше, сходить рясно і гарно. Ось даже наклонюсь, покажу. Покажу. Ось у рядочок. Прямо ось іде рядочок, он рядочок, он рядочок. Прям красива така астрочка. Це та айстра, яку ми сіяли на кипяток. Способом задоволена, вона зійшла в мене досить швидко за тиждень. Далі в мене теплиця не покопана. Там он стоять в ящиках, розсада стоїть. Я скопала буквально 2 штика, щоб було вдобненько, щоб не топтатися по копаному. Зробила рівчак і вже розклала синенькі. Ось вони такі, трошки перетяглися. Далі я їх пролила по рядочку і тепер отак буду їх по під семидольне листячко буду так перекопувати. Вони у мене лежать, я їх не ставлю стоячки, я їх майже лежачи роблю їх.
Це отак я завжди пікірую. І завжди гарно виходить. Ложу густенько в рядочку, вони у мене лежать густенько. Буквально 2-3 сантиметри друг між другом. Сюди можна ще один втикнути. Ось отак. Отак, зараз рукою пригорну і зроблю наступний рядок. Дуже мокра земля. Ось так. У нас реве тривога. Днем я на неї майже не реагую. Задовбали. Боятися. Вовка, боятися в ліс не ходити. Ось один рядочок в мене получився. Ось він. Я зробила другий рядочок. Бачите, між ними теж дуже густенько ростає. Відстань між рядочками теж маленька. Ось так розклала другий рядочок. Зараз я його полью. Водичка для поливу тепла. І знову так, знов так я їх підсипаю. Ось з'їхала. Невдобно і знімати, і підгортати. Все невдобно трошки. Вибачаюсь, де буде з'їжджати відео, вибачаюсь. Ну, я думаю, що зміст зрозумілий. Ось так. Тепер підгорнули. Отак рукою підгорнула. І ось буде, це вже буде тут, це буде третій рядок.
Ось два рядка вже є. Тепер у мене вийшла ось така грядочка. Ось вона. Так здалеку я вам звисока її покажу. І у мене є ось така проволока. Я з нею зробила дуги. У мене є агроткань, 50-ка плотність. Я зараз нею так прикрию, як трошки сонце сяде, бо зараз в теплиці досить жарко. Хоча 6 часов вечора вже. В теплиці 28 градусів на даний момент. Вот. То на ніч прикрию агротканью, а зверху вкрию плівкою. І я надіюсь, що до утра все буде добре. Якщо оця грядка моя 2-3 дня простоїть, буде все гаразд, буду пікірувати далі. Поки це роблю експеримент. Так рано ще ніколи не пікірувала. Бо, бачите, трапляються такі високі, отакі росточки, є такі, розсада досить висока, розгалужена, а є між ними ще й манесенькі, геть манюнічки-манюнічки. І викинуть жалко і важко нести, куди їх діть, втикнула між ними. Три рядка високих, два рядка дрібнотіні, два рядка високих, рядок дрібнотіні. Ну, от проводю такий експеримент. Не знаю, що воно буде далі, будемо дивитися. Якщо хто вже робив такі експерименти, напишіть мені у коментах, будь ласка, ваше бачення цього процесу. Я буду дуже рада. Кому нравиться, ставте лайк, кому не нравиться, не дивіться. <laughs> Так що на цьому буду заканчувати своє відео. Цілую, люблю, бувайте. Слава Україні! Ось я його накрила агрополотном. Ось так. А зараз ще накрию плівкою. Я думаю, що йому нічого не буде, а зранку я зніму вам, які вони були зранку. Сьогодні на ранок я відкрила свою пікіровану розсаду. Ось вона досить непогано вона переночувала. Вона не спортилася, в неї все нормально, вона навіть піднялася, голови стоять, все буде добре. Зараз в теплиці 7 градусів. Я дивилася, 7 чи 8, якось так. А, даже вже 10. Коли відкривала півчаса назад, то було 7. А зараз все усе нормально переночувало, все хорошо, кота поганяла, кот зробив шкоду. Скотиняка, ну нічого.